Друзі, покажу вам дуже гарну пропозицію. Коса. Коса за три тисячі чотириста гривень Vitals, яка має офіційну гарантію тридцять шість місяців, гарної комплектації та на п'ятдесят два кубіка об'єм. Плавний старт, дві кінських сили, п'ятдесят два куба. Те, що я казав. Класна комплектація, низька ціна та якісна та офіційна гарантія. Дивимось. Розпаковка! Перше почнемо з штанги. Подивимось, що тут нам іде в цій коробці. Так. Вибачайте. Так, хоп-хоп-хоп. Чиназис, чиназис. Верхній колокол. Дивіться, який гарний дизайн, непогано як. Все зібрано, тільки ви одягаєте двигун, одягаєте кермо, захист ножа та вибираєте насадку, яка йде в комплекті. В принципі, за ці кошти непогано. Дивимось, що йде в основній коробці, в основній поставці. Так. Керівництво з експлуатації є. Ранець, розгрузка на два плеча. Косильна головка швидко зарядна. Зіп, ось такий великий, з ключами. В общем, всі інструменти для монтажу, для кріплення, всі болтики, болтики. Все є в наборі. Захист ножа універсальний. Тобто ви можете його кріпити вище, нижче, по штанзі совати. Так, ну, трьохполюсковий ніж три Т і побідітова фреза на сорок зубів діаметром двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Непогано. Ну і сам, друзі, ось такий от двигун з металевою защіткою, нормальним паливним баком, з нормальним карбом. До речі, ці карби ніколи ще нас не підводили. Вон є якісь номера, все номерне. Поролоновий повітряний фільтр, все серійне. В принципі, непогано. Кермо складається з двох частин, є в комплекті міксовочна пляшка та ще йде, друзі, смазка редуктора. Оце все, оце все коштує, друзі, три тисячі чотириста гривень. Кого цікавить, замовляйте.